Всім привіт! Вітаю вас на каналі MrGoodChannel1. Сьогодні зроблю розпаковку Bluetooth колонки JBL Go 4. Даний товар купляли в інтернет-магазині MOYO. Дякую інтернет-магазину MOYO за швидку доставку. Замовили товар, і товар прийшов вже на слідуючий день після замовлення. Тому дуже швидка доставка від інтернет-магазину MOYO. Так, товар йде в такій упаковці. Все гарно запаковано. Інструкція до колонки. Сама колонка йде в коробці у нас. Приємний на дотик матеріал. Все якісно зроблено. У нас кнопки включення, Bluetooth і шеринг. І роз'єм для зарядки. Кнопка добавлення гучності, зменшення, пауза і переключення на іншу музику. Так, все дуже гарно виглядає. Також в комплектації йде кабель для зарядки колонки, Type-C роз'єм і USB, і інструкція, де більш детально описано про колонку. Зараз включимо колонку, щоб ви почули звук включення. Також тут є світлодіод, який сигналізує, якщо колонка розрядилася. Все. Всім дякую за перегляд. Будуть запитання, задавайте під відео. Ще раз дякую інтернет-магазині MOYO за швидку доставку і за товар.